Диски вироботка міліметр, трошки більше. Гума Клебер. 15-й тиждень 23-го року. Протектор. Нормально. Позаду вироботка теж міліметр, трошки менше. 15 тиждень 23-го року. 308 SW. 1.5 дизель, 130 лошадок. Восьмиступеневий автомат. Витрати по трасі там 3-4 літри, по місту 5-6. Це вже рестайлінг іде з 19-го року. Тут нова мультимедіа з Apple CarPlay та Android Auto. Новий салон. Точніше, куліса КПП. Зафіксуємо параметри лакофарбового. 80, 100, 101, 70, 80, 103, пластик, 94, 82, 105, 103, 91, пластик, багажник пластиковий ззовні, 84, 90, 82, 97, 65. Так, тут все в нормі. 101, 106, 77, пороги 85, 75, 81, 70. 124, 136, 107, 130, 99, 109. Капот 101, крило 83. 117, 104, 100, 99. Тут все в нормі.
Стойка 143, 145, 143, 117, 83, 75, 85. Все симетрично до тої сторони. 83, 80, поріг 104, 80, 78, 79, 87. 104, 87. Так. Помітна м'ятинка, але воно витягується. 94, 80, 90. Все, по вікнах 18 рік шибка багажника, 18 рік пасажирська права, 18 рік пасажирська передня. Все оригінал. Тут одиничка 21 року. AGC Automotive. Lamisafe. Одиничка. 18 рік. 18 рік. 18 рік. Вісімка, 18 рік. Отже, фактично автомобіль рестайлінг 19 рік. Це десь друга половина 19 року виробництва, але вікна 18 року стоять, це допуск по заводу. Якщо зацікавив автомобіль, звертайтесь. Ціна приблизно буде там 12500, 12700. Зараз ще проходить передпродажну підготовку. Трошки почистити, трошки помити з дороги. Тільки приїхали з Європи. Ще буде Шкода Октавія. Хлопці роблять такий самий, тільки сірий. Але я особисто за білі кольори. На сонці не пече. Не битий, не фарбований. Це лайк. Думаю, за 12700 взагалі супер варіант. З цілим кузовом, оригінальними вікнами. Хороша гума, диски гальмівні колодки є. Салон потрібно там тільки хімчистку провести. Шкіряне кермо, тканина сидіння. Нормальна магнітола велика, рестайлінгова. Ну і самий кайф, звісно, у нього багажник. Ще пушка. Балдею від цих пижів.